У другій половині минулого століття у СРСР розпочався процес масової автомобілізації. Поряд з вантажними нарощувався і випуск легкових автомобілів. Але все одно для того, щоб купити бажаний «Москвич» або «Жигуль», крім наявності самих грошей, потрібно було ще кілька років відстояти в черзі, якщо, звичайно ж, у вас не було зв'язків. Однак після покупки автомобіля для особистого користування радянська людина стикалася з новими проблемами: відсутністю у необхідній кількості станцій технічного обслуговування та відсутністю у вільному доступі необхідних запчастин до автомобілів.
Товарищ, запчастей нет и не будет, уходи. Но как же так?
Нерідко можна було побачити, як автомобілісти самі лагодили свої машини в гаражах, якщо, звичайно, вдавалося роздобути необхідну запчастину. Окрім цього, водії ділилися між собою певними хитрощами, які могли врятувати у скрутну хвилину. Так, більшість водіїв возили із собою аспірин, господарське мило та сіль. Аспірин допомагав позбавитися не тільки зубного або головного болю, але міг використовуватися і для акумуляторної батареї. Справа в тому, що автомобільні акумулятори в ті часи ще не були настільки надійними, як сучасні. Їхній ресурс був значно нижчим, а купити новий було проблематично. Коли акумулятор виходив з ладу, на допомогу приходив аспірин. Водій кидав у кожну банку акумулятора по дві таблетки аспірину, краще попередньо подрібненого. Ацетилсаліцилова кислота, що міститься в ліках, вступала в реакцію з сірчаною кислотою, яка входить до складу електроліту. Це допомагало тимчасово підняти заряд АКБ, і двигун можна було запустити. Господарське мило автомобілісти возили з собою не для того, щоб мити руки, а для того, щоб замазувати невеликі течі в паливному баку. Це більше стосувалося любителів риболовлі, полювання чи заміських поїздок бездоріжжям, де можна було чимось пошкодити бензобак. Господарське мило при контакті з бензином перетворюється на густу масу, що нагадує пластилін, і їм можна було легко замазати невеликий отвір. Ну а сіль автомобілісти возили з собою переважно з настанням холодів. Її зберігали у невеликих мішечках під водійським та пасажирським сидіннями. Вона допомагала боротися із підвищеною вологістю у салоні автомобіля. Також можна було протерти запотіле скло мішечком із сіллю, і це рятувало від подальшого запітнення. Найдосвідченіші любителі полювання та риболовлі возили з собою у багажнику ще й мотузкову драбину. Як ви вважаєте, для чого? Напишіть свої версії у коментарі. А також не забудьте підписатися на канал. Далі буде ще багато цікавого.